Наше слово подяки янголам світла, що тримають на крилах мою Україну. Вдячні дорослі вам, вдячні всі діти за те, що ви і Господь нас не покинули. Очі янголів у формі З С У повні добра, бо хочуть побачити, як вишня коло хати зацвіла. Очі янголів у формі З С У повні любові у кожному вчинку, у кожному слові. Очі янголів у формі З С У повні звитяги. Вам наша глибока пошана, поклоніння й повага. Очі янголів у формі З С У повні надії. У них про Україну найсвітліші мрії. Очі янголів у формі З С У сповнені болю за нашу землю та подальшу її долю. Очі янголів у формі З С У бачили у Бучі пекло. Їм сниться, як гніздяться на рідній хаті лелеки. Очі янголів у формі З С У пройшли Азовсталь. У них за загиблими у серці щем невимовний жаль. Очі янголів у формі З С У – це така життя глибина. Україна в них, мова, земля єдина й навіки одна. Очі янголів у формі З С У – очі справжнього Бога. У них безперервна віра в добро й перемогу.
Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе.
Ну, не хвилюйтеся.
Горить, палає і ще спалахуй, руський корабель, іди гей, гей.
Солдате, з якого ти краю, з якого куточка моєї землі? Та щиро бажаю, всім серцем бажаю, живим повертайся з війни.